Йоу, всім привіт! Мене звуть Фікслайер. В цьому відео я буду зі своїм другом. Ну, коротше, він е- зараз в мене на трубці на телефоні. Ну, коротше, я буду з ним проходити Майнкрафт. І хто перший е- зайде в портал, той і виграє. Ну, коротше, а вам при- приємного перегляду. Е- ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, тому що ваші підписки та вподобайки мені дуже, дуже, придуже важні. Ну, а вам приємного перегляду, ми поїхали. Так, Богдан, привет.
Угу, да, давай. Типу, хто перший знайде портал, давай, да?
Угу, да.
Окей. Ну, короче, я заходжу.
Так, е- бо я, е, чуєш, Богдан, я вже почав.
Е-е-е. Ну, ну, зараз подожди. Почекай. Мені в сундуки, по- мені в бонусному сундуку кам'яна кірка далась.
О, обалдеть, повезло. А ти вбереш факели? Ну, точніше, смолоскипи.
Да. Я їх забираю.
А в тебе зараз скільки?
Чотири.
У мене теж. Так, ну добре. Я вже <laughs> знайшов деревню.
Я?
<laughs> Ну, точніше, село. Я вже крутий чувак.
Ти, ти, ти. Спокійно. А для а, а я ти що, спокійно біля села?
Та о, тут просто куча хліба, чувак, тут куча хліба, а ще мені треба точка збереження. Так.
Надіюсь, там тієї м, ковальні немає, а то в ній же ж може бути алмаз.
Так, подожди, подожди. Так.
І обсидіан.
Оу.
От по цьому, от по цьому голосу мені здається, що не лазь.
Знаєш, що я зна... Знаєш, що я знайшов лучника? Я знайшов лучника, коротше, там він продає за один, один смарагд і десять гравію продає е, десять оцих, ну, е, там, де можна за- зробити запальничку. О, це мені треба, коротше, ждати. А, і ще е, стріли за шістнадцять три стріл за... О, наковальня. Е, кузниця. Кузня, кузня.
Е,
<gasps> Залізні чоботи, чувак. Залізо, я вже крутий чувак.
Ти там. м,
Тобі, короче, тобі, короче, не везе. В мене даже є два сідла. Так, мені треба свиню. Де свиня?
А скажи, а якого, м, а для чого тобі сідла два?
Да я просто, я просто зламав е, сундук і все. Так, е, тут сундуків нема.
А для чого тобі два сідла, раз вони тобі не треба?
Так, я, короче, сразу роблю е, залізний меч. Щас облутаю. Чуть не вдарив жителя. Так.
Алло, можна не так жорстко?
А чо? Я не жорстко?
Того що
Так, ну добре, в мене є вже залізо, <laughs> так що я вже крутий чувак.
якось.
А ну, блін, мене я той мод случайно удалив. О, сіно, сіно.
Ай!
Коротше, я, я на.
Вибач.
Ого, в мене тут аж джунглі цілі.
Короче, знаєш що?
Що?
Я, короче, в ледяному біомі, і знаєш плюс.
Ну?
Тут же ж лід, і ти здогадався.
А?
Скрафтиш лодку.
А, а ще, а ще, а ще візьми е, лодку з сундуком. Це буде шок. А, і ще я хочу сказати, що в нього не така версія, як в мене. Ну, в принципі, в нього навіть не платний Майнкрафт, коротше, він безплатний. В нього він такий, що я не можу бігати.
А, а знаєш плюс?
Чавкання. Ти знав, як, е, як називає. Ну, е, як, е, коли ти, коротше, е, їсиш, як воно називається?
Як?
Чавкання.
А, та ти знаєш що?
Що?
Мені здається, що коли я біжу, я навіть швидше, ніж на лодці.
Ні, це тобі так кажеться.
А ти знав плюс, що коли ти пливеш на лодці, то в тебе голод не тратиться.
Да, я знаю.
Ой, ой, медвідь, медвідь. Добрий, добрий день.
Так, мені треба, значить, що мені потрібно? Мені потрібно залізне кайло на базу.
Руслан, Руслан. Я ненавмисно вдарив медвідя, і він мені п'ять сердечок зніс.
Що? З одного удару?
Да.
Оце ти невезуха. У мене тепер не, не дерев'яне кайло, а сразу залізне.
Е.
Я забув скрафтити щит! Блін. А! Зато тут голем є. Я його вб'ю зараз і два. Головне, щоб меч не поламався мій. <laughs> Так, де ти, голем? Він все одно зас...
Руслан, ззаді мене два ведмідя. В мене три ведмідя. Що мене три ведмедя атакують?
Обалдеть. Так.
Руслан.
<gasps> Ні, ні.
Руслан, у мене ззаді три ведмедя, які мене атакують.
Все, мені хоба.
Поможи.
О, слава Богу, треба землі накопати.
Руслан, в мене одне сердечко, допоможи, будь ласка.
Ба-ба-ба-ба-ба. Голем. Він не достає мене. Все, голем, тобі не везе, тобі не везе. Ой, я случайно включив камеру.
Руслан, сердечко, поможи. На мене ведмедя три ведмедя загрить. У мене їжі немає.
Ти що, з'їв всю їжу, яка була в сундуку?
А, є, но, но не хватає, що тринадцять, мене все одно сердечко.
А, скільки там? Боже, я так вже перепугав.
Півтора сердечка.
Чотири заліза. А, добре. Добре, чотири заліза. Добре.
Руслан, я чисто тільки що я просто, ну, так злякався.
А, і ще наша головна ціль, я тобі забув сказати, е, що це е, не померти. Да.
Не поняв.
Коротше, я, ви, я виключив звук і е, він, <laughs> він не знає.
Так нечесно.
Коротше, це, це, це такий прикол.
Ні, Руслан, не померти, це буде не наша ціль, тому що я зараз здохну.
Ну, я, я понімаю, але більше ніякого вибору нема. Пробач.
Мене ведмідь зараз достане.
А мені треба зелі.
Руслан, якби ти це бачив, це так смішно.
О, Боже. Е, так, де моє дерево? Де моє дерево? Де моє дерево? Так, зараз будуть спавнитись моби. Хорошо, що.
За мною знов жениться.
Е, а, ні, погано, погано, що голе, голема я вбив. Але на другий ранок в мене буде два голема. Я одного завалю, а другий. Ой, ой, не в той дім зайшов.
Так, де той дім? Е, я щас помру тут. <laughs> Серйозно. Блін, а де той дім? Де дім? Де дім, в якому верстак мій? А, все, все, все нормально. Ні, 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 ні.
Руслан, я біжу п'ять, короче, блоків в секунду, і за мною женеться ведмідь. Я не розумію, як він мене вицілив.
Все, в мене щит.
Руслан, у мене дуже мало голоду, у мене немає взагалі більше голоду.
А в мене, якщо чесно, теж.
Руслан, в тебе є їжа?
Да? тринадцять хліба.
Якби ти подивився на мій інвентар, в тебе повністю.
А, я поняв, що їжі в тебе нема.
Це да. Тут якийсь безконечний льодяний біом.
Так, я зараз буду боятись всіх мобів. Я зараз буду боятись всіх мобів. Серйозно.
М, а в мене безконечний льодяний біом. В мене половина.
Коротше, ні. Ні, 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 подожди, я, я складний. Я складний роблю. Моби, моби, моби.
Руслана, ти знаєш, як помочь бідній людині, у якої немає голоду? Скажи пораду. Якщо ти біжиш по льодяному біомі, і в тебе закінчується голод, і в тебе немає їжі, що тобі треба робити? Скажи мені, будь ласка. Я знайшов, я знайшов. Я щось знайшов.
А, я зараз помру.
Ну, якщо ти помреш, то я виграю.
Ну да.
Ну, а Руслан, мені здається, що я...
Мені це не потрібно, мені це не потрібно.
Руслан, мене три голода. Руслан, я бігти не можу, мене три голода. Кажи, що робить?
Е, пригай і.
Що?
О, зомбі, здрасте, ти мені якраз і треба.
Я знаю.
Одне сердечко! До побачення.
Руслан.
У мене одне сердечко, у мене одне сердечко. До побачення. Слава Богу, слава Богу. Я тут в безопасності. Якщо зараз до мене зомбі не прийде, то я тут в безопасності. А якщо прийде?
Руслан, я ж знаходжусь в океані. Тут же ж по теорії має бути цей.
О, ні, тільки не це, тільки не це, тільки, будь ласка, ті, будь ласочка, тільки не це. Коротше, ні. Я такий, цей, легка. Все, до побачення.
Руслан, в мене два з половиною голода, поможи.
Я не знаю, що робити. <laughs> Ти помреш, я виграю.
Я знаю, я можу сісти в лодку.
То значить, сідай в лодку, чого ти тупиш?
Що я туплю? Тому що мені однієї доски не хватає. Так, в лодку. Одної.
Оце то нормально бомбануло.
Мені можна один кусочок дерева. Будь ласка. Я знайшов якийсь біом. А, мене два голода. Дерево.
Я так не люблю цього скелета.
Руслан, я бачу дерево. Я бачу ставок, значить тут мають бути риби. Я їх тут як на зло не бачу, коротше, не зупиняюсь і йду до дерева. Руслан, мене є спасіння дерево.
Так, в мене, напевно, вже є. В мене лука не ви... не, не, нема. Блін.
А в мене нема голоду. Так, коротше, добуваємо мільярд дерева.
Мені треба один смарагд. Ай! До побачення! Два хп! До побачення! Все, що я можу сказати, я в кузні.
Руслан, в мене два з половиною, один з половиною голода.
Розумію, розумію, розумію. Я просто присяду.
І я, я вже знайшов дерево і вже дерево добуваю. Щоб сісти в лодку. У мене скільки дерев зараз буде, що ти не представляєш.
Я хочу повний собі. У мене чотири хліба.
Ну, я тебе Руслан, якби ти був в моїй ситуації.
Будь ласка, а, ні, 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 ні. В мене дуже жорстка ситуація. На смерть на, го, на горе іду я, короче, добувати сіно. Щоб не помер я.
А там же ні.
Стріли і кістки. Це прекрасно, просто при, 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 прекрасно, короче, я, я даже не можу висловитись. Мені треба сіно. Там було куча сіна. Да що ти тут ходиш? Я щас помру від голоду.
Руслан, тебе зараз скільки голод?
Два з половиною сердечка.
Руслан,
Ні. А, слава Богу.
Руслан, в тебе зараз скільки голод? Скажи мені, будь ласка.
Вся шкала.
Що?
Вся шкала.
Хочеш, я тобі зараз надішлю фотку?
Тільки що тут прийшов зомбі.
Руслан, я програв.
Добре, в тебе є друга попитка.
Мене тільки що вбив. Руслан.
Вже ранок, ура!
Руслан, чуєш?
Я пережив цю ніч.
Руслан, два один, я тобі кажу, я програв.
Фух. Хорошо, в тебе є ще один шанс. Создавай новий мир із бонусним сундуком.
Ні, давай ти можеш.
Да ні, ну я просто так розвився, ну понімаєш сам. У мене тільки чотири дні.
Ні, Руслан, треба нечесно.
Ні, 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 до побачення. Е, добре, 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 добре. Нет.
Нет, и все. Ок.
Тоді, значить, включаю я завжди день. Окей?
Да, хорошо. Але тобі не повезе зажив, зажив, завжди день.
Що чуть в якому біом.
Пум-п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 ум. У мене куча хліба.
Треба купати.
Чувак, в мене куча хліба. Я багат. Тепер хліб.
Руслан, я створив двадцять три світи. Колись. І в мене не було жодного села. Жодного. Коли я створив.
Ем... Так. Стоп, стоп. Мені треба, щоб в мене залишилось тільки дев'ять.
Короче, Руслан.
Все, в мене <laughs> тепер куча хліба. Я багатий. По хлібу.
Руслан, у мене просто хардкор.
У мене сорок один, сорок один хліба. І ще в мене буде одне пшоно.
Я створюю Русланом світ новий в хардкор.
Ні-ні-ні, ні, не створюй. А. Ну да, в принципі, для чого, для, для чого, для чого створювати не хардкор?
Повністю хардкор.
Да ні, подожди, ти завжди день в хардкорі не зможеш зробити.
Ну так. Тому я створю хардкор.
Да, понимаю, це чуть-чуть читерство буде, але... Ой, мені щас треба в шахту йти. Боже, я так не люблю ці шахти.
Для чого?
Щоб добути алмази! Ось для чого.
А для чого алмаз?
Щоб, щоб виграти.
Так треба ж зробити такого.
О, тут оця штука моя не так, така нелюбима.
А, ти можеш бути обсидіана, да. Ну, Руслан, якщо зараз, якщо зараз мені фортуне, я поспавнюсь біля данжа, в якому буде три заліза, і там буде відро лави, то Руслан, то там буде лава збоку, я скрафчу відро, і там буде вода збоку, то що, тобі піпець.
О, до неї лучше. А, ти можеш...
Тому що, ну,
<gasps> Мені тут зараз буде кока. Ти можеш, будь ласка, таких слів щас не казати, хорошо? Бо це дивляться, дивиться може весь світ. Давай, сюди, сюди, давай, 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 давай.
диви, а хіба мене... Руслана, в тебе знаєш що? В тебе таке бувало, що ти м, знаходив лампу сундук, біля нього жодного факела.
У мене два хп! У мене пів сердечка!
У мене пів сердечка, пів сердечка. Спокійно, спокійно, спокійно. Вони там уже померли. Я надіюсь, у мене пів сердечка було. Фу. Фу.
Я зараз починаю.
Взагалі, я щось там чув, що десь є лава. <gasps> Вкусні лава. Чувак, ти програв.
Ти. Ти.
Чого?
Для чого? Чому? Для чого там є лава?
Щоб виграти.
Тому що... А в тебе вона там є?
<laughs> Да, конечно. Все.
Де?
У мене, конечно, одна защита, але...
Що там, мільярд критерів чи що?
Да, не то, що мільярд криперів. Коротше, я буду чесна. Я просто зроблю мирну складність. Коли я в шахті, і в мене...
Там буде все.
Коли я в шахті, і в мене є... І в мене є чити. А я включив чити.
Ну, Руслан, так не чесно, чому я тоді в хардкорі, а ти не в хардкорі?
<laughs> Я не знаю. Тому що ти сам так рішив.
Ну, тому що давай створю хардкор.
Ні-ні-ні-ні-ні. До побачення. До побачення, як говориться, телебачення. Боже, скільки в мене вугілля? Скільки в мене вугілля? Вісім. <gasps> Лук! Чувак! Я вже непереможний. Так, лук і чотири стріли. Ну, це таке собі, якщо, якщо чесно. Якщо чесно, то, то це таке собі. Боже, не... О, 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 о. Тільки вугілля, да, але мені треба хоч залізний сет. Коротше, надіюсь, це, цього буде харе. Так, що тут? Серйозно, для чого я йшов в цю шахту? Так.
Серйозно, що тут нема жодного села? Тільки банки коричневі.
Ха-ха.
То як думаєш, чого, чого я з бонусним сундуком?
Щоб було легше.
В хардкорі це просто невозможно зробити.
Почекай, раз панда. Раз панда, почекай, Руслан, то джунглі. Якщо джунглі.
У мене теж джунглі. Ні, така собі штука. Боже, в мене, в мене постійно такі собі шахти. От серйозно, в мене, в мене постійно такі собі шахти. Я просто не можу знайти нормально.
А якщо вони великі, то там ніяких руд немає.
Ні, наоборот, якщо ось я одного разу знімав відео, но, навірно, воно не викладеться в YouTube, тому що там я чуть-чуть, короче, затупив. Затупив називається. І получилось так, що я знайшов діаманти із... із... <gasps> Боже, я чуть не впав. Із кам'яною кіркою. Точніше, кам'яним кайлом. Поймаєш? Ти це розумієш чи не розумієш?
Розумію.
Я тоді такий рад був. Я вже такий думав, о, все, пройду відео. Ну, добре, в принципі, ми на цьому якраз моменті і будемо закінчувати. Ну, ну, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося це відео. Ну, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, це ви вже всі знаєте. Ну, і все. Пока.